І так, всім привіт! Ви знов на каналі M-Pro, і сьогодні друга частина а, мого мандрування. І сьогодні зараз чотири п'ятдесят ранку. Ми вирушаємо машиною до Болгарії. Їхати туди приблі... приблизно десять годин, але ми ще не знаємо, скільки ми будемо стояти на кордоні. Тому ще побачимось. Так, е, перша наша зупинка — це заправка, потім ми будемо пересікати кордон, невідомо скільки, та плити на паромі, і там ми не поїмо, не сходимо до туалету, тому ж це все робимо зараз. Це буде мій завтрак, зараз скільки часу? Е, Десь дев'ята година. Я, я не пам'ятаю, ми з п'яти ранку вже їдемо. Це дуже весело та позитивно. А, але на границі не можна знімати на кордоні. Але ми спробуємо. Вот так выглядел мой завтрак с заправки. Так, я на кордоні України і Румунії. Тут треба дуже довго чекати, поки машини проїдуть, щоб піти на паром і доїхати вже до іншого берега на Ру- в Румунію, з Румунії їхати на Болгарію. Щоб черга пішла трішки швидше, мені прийшлося сісти за кермо. І так, следующий транспорт э, по передвижению це, как, це паром. На ньому буду перевозити машину, машини, тобто багато. А, та в Румунію ми на ньому поїдемо. Потім з Румунії на машині до Болгарії. Итак, мы в Болгарии. Я напомню цель визита. Проверить, золотые ли пески на золотых песках. Наконец-то, все, Болгария. Мы в отеле, он там море уже. Все круто. Сейчас мы пойдем кушать, поэтому видео будет не только про дорогу. Кстати, помните, я говорила, что ехать десять часов? Забудьте, мы ехали двенадцать часов. Или даже тринадцать, я не помню, ребятки. Ехать очень долго. А ми бачили одразу чотири країни, тобто Румунію ми там перепливали, ну, Україну, само собою. А, бачили, що ми бачили Молдову, ну, з вікна так, краєм ока. Ну і Болгарію само, ну, ну тобто, окей. Ну,
А там був шведський стіл. Це дуже смачно, вам скажу. А ще я спробувала взяти ось ці пирожні. Ну а вы были на канале M-Pro. Всем пока-пока. Не обращайте внимания на фон, он не записался.
Goodbye.